Коли вперше варто прийти до косметолога чи лікаря естетичної медицини?
Якщо розібрати механізм старіння, з двадцяти п'яти років до тридцяти п'яти ми починаємо втрачати один відсоток колагену. І це буде помітно. Можна сказати, що зміни початкові починаються з двадцяти п'яти років. До двадцяти п'яти це вже більше питання додати акценти на обличчя. Дівчата звертаються і раніше, як тільки є повноліття до даних процедур. З двадцяти п'яти це вже мають бути ранні ознаки, думки, що треба щось робити на майбутнє. З тридцяти п'яти років ми щороку втрачаємо, на жаль, вже два відсотки колагену, тобто вже будуть більш помітні зміни.
В два рази більше.
Да.
Мгм.
І, чесно скажу, дуже такий критичний вік, що ви робили з тридцяти до сорока ваших років, з чим ви війдете в ваші п'ятдесят плюс, ваш прекрасний вік, п'ятдесят-шістдесят років ви будете бачити на своєму обличчі те, що ви робили до цього.
Мгм.
Тому що ми ніби подвоїмо кількість колагену. Колаген з віком, так, він зменшується. А клітини, які виробляють, е, колаген, вони з віком не зменшуються, їх просто знижується активність. Тому наша задача діяти на активність даних клітин. Тому з двадцяти п'яти років, коли починаються ранні ознаки, якщо ви їх бачите, не обов'язково ін'єкційні процедури, але більш посилений догляд він має бути вже з двадцяти п'яти років, враховуючи, що ми всі втрачаємо колаген і це не зупинити.
І це є доказово доведено.
Абсолютно доказово доведено.